Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ перший. Коротунчики з квіткового міста.
В одному казковому місті жили коротунчики. Коротунчиками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен коротунчик був на зріст, як невеличкий огірок. В їхньому місті було дуже красиво. Навколо кожного будиночка росли квіти – маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток. Вулиця дзвіночків, алея ромашок, бульвар волошок. А саме місто звалось Квітковим містом. Воно стояло на березі струмка. Цей струмок коротунчики називали огірковою річкою, тому що по берегах струмка росло багато огірків. За річкою був ліс. Коротунчики робили з березової кори човники, перепливали річку і ходили в ліс по ягоди, гриби та горіхи. Збирати ягоди було дуже важко, тому що коротунчики були малюсінькі, а по горіхи доводилося лазити на високі кущі та ще й тягти з собою пилку. Жоден коротунчик не міг зірвати горіха руками. Їх доводилося отпилювати пилкою. Гриби також зрізали пилкою. Зріжуть гриб при самісінькому корені. Потім поріжуть його на частинки і тягнуть по шматочку додому. Коротунчики були неоднакові. Одні з них звалися малюками, а інші – малючками. Малюки завжди ходили або в довгих штанях на випуск, або в коротеньких штанцях на шлейках. А малючки любили платтячка із строкатої яскравої матерії мало не до пояса. Малюки не любили морочитися із зачісками, і тому чуби в них були короткі. А в малючок волосся було довге. Вони дуже любили робити красиві зачіски, волосся заплітали в довгі коси і в коси вплітали стрічки, а на голівках носили бантики. Багато малюків дуже пишалися з того, що вони малюки, і майже не дружили з малючками. А малючки гордилися тим, що вони малючки, і теж не хотіли дружити з малюками. Коли малючка зустрічала малюка, то, побачивши його віддалік, одразу переходила на другий бік вулиці. І добре робила, бо серед малюків часто траплялися такі, які не могли спокійно пройти повз малючку, а неодмінно скажуть їй щось образливе, навіть штовхнуть, а то ще гірше, за косу смикнуть. Правда, не всі малюки були такі. Але ж на лобі в них цього не написано. Тому малючки вважали за краще заздалегідь звертати з дороги і не потрапляти малюкам на очі. За це багато малюків називали малючок чванульками. І придумають таке слово. А багато малючок обзивали малюків забіяками та іншими образливими прізвиськами. Деякі читачі одразу скажуть, що все це, напевне, вигадки і що в житті таких малюків не буває. Але ніхто і не каже, що вони в житті бувають. В житті це одне, а в казковому місті зовсім інше. У казковому місті все буває. В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило шістнадцять малюків-коротунчиків. За головного в них був малюк-коротунчик на ім'я Знайко. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі. А знав він так багато тому, що читав різні книги. Ці книги лежали в нього і на столі, і під столом, і на ліжку, і під ліжком. В його кімнаті не було такого місця, де б не лежали книги. Від читання книг Знайко став дуже розумний, тому всі його слухають і дуже люблять. Він завжди ходить в чорному костюмі, а коли сідає за стіл, чіпляє на ніс окуляри і починає читати яку-небудь книгу, то стає зовсім схожий на професора. У цьому ж будиночку жив відомий лікар Пілюлька, який лікував коротунчиків од усіх хвороб. Він завжди ходив у білому халаті, а на голові носив білого ковпачка з китичкою. Жив тут також знаменитий механік Гвинтик із своїм помічником Шпунтиком. Жив Сахарин Сахаринович Сиропчик, який прославився тим, що дуже любив газовану воду з сиропом. Був він дуже чемний. Йому подобалось, коли його називали по імені і по батькові, і не подобалось, коли хто-небудь звав його просто Сиропчиком.
Жив ще в цьому будинку мисливець Кулька. В нього був малесенький собачка Булька. І ще була рушниця, яка стріляла корками. Жив художник Тюбик, музикант Гусля та інші малюки. Поспішайко, Бурчун, Мовчун, Пончик, Розкидайко, два брати, Мабутько і Либонько. Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Його прозвали Незнайком за те, що він нічого не знав. Цей Незнайко носив яскраво голубий капелюшок, жовті канаркові штани і жовтогарячу сорочку з зеленою краваткою. Він взагалі любив яскраві барви. Нарядившись отаким папугою, Незнайко цілими днями тинявся по місту, вигадував усілякі небилиці і всім їх розказував. А ще він завжди чіплявся до малючок. Тому малючки, забачивши здалеку його жовтогарячу сорочку, одразу тікали й ховались по хатах. У Незнайка був приятель на ім'я Гунько, який жив на вулиці Маргариток. З Гуньком Незнайко міг базікати цілими годинами. Вони двадцять разів на день сварились між собою і двадцять разів мирились між собою. Особливо Незнайко прославився після однієї історії. Одного разу він гуляв по місту і забрів у поле. Кругом не було ані душі. В цей час летів хрущ. Він зосліпу налетів на Незнайка і вдарив його по потилиці. Незнайко сторчма впав на землю, хрущ тієї ж миті полетів і зник удалині. Незнайко схопився, почав оглядатися на всі боки і дивитися. Хто це його вдарив? Але навколо нікого не було.
Тож це мене луснув.
Думав Незнайко.
Може, зверху щось упало?
Він задер голову і глянув угору, але вгорі також нічого не було. Тільки сонце яскраво сяяло над головою в Незнайка.
Це на мене з сонця щось упало.
Вирішив Незнайко.
Мабуть, від сонця одірвався шматок і вдарив мене по голові.
Він пішов додому і зустрів знайомого, якого звали Скельчиком. Цей Скельчик був знаменитим астрономом. Він умів робити з осколків битих пляшок збільшуване скло. Коли він дивився крізь збільшуване скло на різні предмети, то ці предмети здавалися більшими.
З декількох таких збільшуваних скелець Скельчик змайстрував велику зорову трубу, крізь яку можна було дивитися на місяць і на зірки. Так він став астрономом,
Послухай ну, Скельчику.
сказав йому Незнайко.
Ти розумієш, яка історія вийшла? Від сонця одірвався шматок і вдарив мене по голові.
Що ти, Незнайко? Засміявся Скельчик. Якби від сонця одірвався шматок, він не залишив би від тебе й сліду. Сонце дуже велике, воно більше за всю нашу землю,
Не може бути.
сказав Незнайко.
По-моєму, сонце не більше від тарілки.
Це нам тільки здається, тому що сонце дуже далеко від нас. Сонце велетенська вогняна куля. Я у свою трубу бачив. Якби від сонця одірвався навіть дуже малесенький шматочок, та він зруйнував би все наше місто,
Ти ба!
відповів Незнайко.
А я й не знав, що сонце таке велике. Піду но я розкажу нашим. Може, вони ще не знають. А ти все-таки подивись у свою трубу на сонце. Може, воно і справді щербате.
Незнайко пішов додому і всім, хто траплявся йому на очі, розповідав.
Братці, а ви знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю. Он воно яке! І от, братці, від сонця одірвався шматок і летить просто на нас. Скоро він упаде і нас всіх роздушить. Жах, що буде? От підіть і спитайте Скельчика.
Всі сміялись, бо знали, що Незнайко базіка, а Незнайко чимдуж побіг додому і давай кричати.
Братці, рятуйтесь! Шматок летить. Який шматок?
Який шматок? Питала його.
Шматок, братці, від сонця одірвався шматок. І ось-ось упаде, і всім нам буде кінець. Знаєте, яке сонце? Ну більше за всю нашу землю.
Що ти вигадуєш?
Нічого я не вигадую, це Скельчик сказав. Він свою трубу бачив.
Усі вибігли на двір і стали дивитися на сонце. Дивились, дивились, аж потекли сльози з очей, і всім зосліпу почало здаватися, що сонце справді щербате. А Незнайко кричав.
Рятуйтесь, хто може! Біда!
Всі почали хапати свої речі. Тюбик охопив свої фарби і пензля, гусля свої музичні інструменти, і скрипку, і балалайку, і мідну трубу. Лікар Пілюлька кидався у всі боки і розшукував похідну аптечку, яка десь загубилась. Пончик схопив калоші і парасольку і вже вибіг за ворота, але тут пролунав голос Знайка. Заспокойтесь, братці, нічого страшного нема. Хіба ви не знаєте, що Незнайко базіка? Все він вигадав.
Вигадав?
Закричав Незнайко.
От підіть і спитайте скельчика.
Всі побігли до скельчика, і тут з'ясувалось, що Незнайко усе геть чистішенько вигадав. Ну і сміху було. Всі сміялись з Незнайка і говорили. Дивуємось, як ми це ми тобі повірили,
Дивуємось, як це ми собі повірили. А я, гадаєте, не дивуюсь?
відповів Незнайко.
Я ж і сам собі вірив.
От який дивак був цей Незнайко.